In the water, made me go wild, made me go wild, made me go wild. There was nothing in the
Якщо літо має запах, це Calvin Klein. Молодий, сучасний, сміливий, самодостатній. Вітання усім поцінювачам прекрасних ароматів. Сьогодні до вашої уваги ось така трієчка міні-парфум, дезодорант та гель для душу. Calvin Klein – елітний американський глобальний бренд, один із найвідоміших світових компаній з виробництва одягу та аксесуарів. Бренд відображає сміливі сучасні ідеали та манить естетикою мінімалізму. Перший аромат від Calvin Klein був випущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Надалі бренд розробив ряд ароматів, що мають як жіночий, так і чоловічий варіанти. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році корпорація Coty викупила права на випуск парфюмерії під маркою Calvin Klein. Усього було випущено понад шістдесят один аромат. Ось ця трієчка швидше чоловіча, аніж унісекс. Це, як на мене, супер набір, ідеальний на літо. Це цитрусово-фужерний витвір знаменитого парфюмера Альберто Морільяса, в якому незбагненність, таємничість та глибина, яскравість та шляхетність. Все, що характеризує наших чоловіків. На вершині зелено-акватичної піраміди солодко-гострі акорди імбиру, які сплелися з олією апельсину, тонізуючий чай, білий кедр, амбра та пачулі. Це все бездоганно поєднується один з одним зелено-цитрусову історію. Аромат піднімає настрій,чудово на кожен день,прекрасно зранку, після приняття душу, не заморочуватися із вибором аромату, а освіжитися чудовим свіжим одеколончиком. Це гарно, це доглянуто, це чисто і по-літньому. Рекомендую із задоволенням. Люблю дуже чути цей запах від свого чоловіка. Рада буду, якщо сподобався мій огляд і був корисним у виборі аромату. Запрошую переглянути ще й попередні. Любимо, віримо, переможемо. Дякую за увагу!